Михайло Остроградський, будівничий українського флоту. Виконала Марцинко Аліна Володимирівна, вихованка дослідницького клубу «Джерело» Козельщинського будинку дитячої та юнацької творчості, учениця 10 класу Хорішківського ліцею імені Михайла Васильовича Остроградського. Ранні роки та початок військової кар'єри. Народився 21 грудня 1870 року у селі Пашенівка Козельщинського району на Полтавщині, в старовинній козацькій родині, що походила від гетьмана Данила Апостола. Навчання. Одеське морське училище. У вересні 1884 року Михайло Остроградський вступив до морського училища. Закінчивши там повний практичний та теоретичний курси, навчання завершив із золотим знаком. У вересні 1890 року отримує звання мічмана. Стрімкий розвиток кар'єри. У 1904-1906 роках він обіймає посаду старшого офіцера канонерських човнів «Запорожець» та «Кубанець». 6 грудня 1906 року отримує звання капітана другого рангу. У 1906-1908 роках командує міноносцем «Жуткий», а у 1908 році стає флаг-капітаном штабу командуючого окремим практичним загоном Чорного моря. Служить у другому чорноморському екіпажі герцога Единбурзького, а 14 травня 1896 року отримує звання лейтенанта. У 1902-1903 роках перебуває в закордонному плаванні на канонерському човні «Чорноморець». Розвиток кар'єри. Того ж таки року стає на чолі канонерського човна «Терець», яким командує до 1911 року, а пізніше канонерським човном «Запорожець». З 1912 по 1914 рік Остроградський вже капітан першого рангу. Від 6 грудня 1912 року обіймає посаду флаг-капітана штабу начальника бригади лінійних кораблів Чорноморського загону. Часи революції. 28 липня 1914 року Остроградського призначають командиром крейсера «Пам'ять Меркурія», який щойно пройшов капітальний ремонт. На цій посаді він зустрічає світову війну, яка на Чорному морі розпочалась 29 жовтня 1914 року. Нагороди. За виявлення мужності і хоробрість під час бойових дій Першої світової війни в Чорному морі Михайло Остроградський був нагороджений орденами святого Станіслава другого ступеню, святої Анни другого ступеню, святого Володимира IV ступеню з мечами, а також грецькими, бельгійськими, болгарськими військовими орденами, медалями та іншими нагородами.
Український флот і його будівничий. 6 січня 1917 року Михайло Остроградський стає командиром лінійного корабля «Святого Євстафій», а через 2 дні й членом комісії з призначенням пільг і привілеїв особовому складу флоту за війну. В Україні тоді уже вирує державотворення, постачає Українська Центральна Рада, армія та флот українізуються. Представники Української держави в Криму. З розвалом Російської імперії та проголошенням в Україні Центральної Ради Михайло Остроградський активно включається в процес українського військового будівництва. Його вважають ініціаторами правової українізації Чорноморського флоту. В 1917-1918 роках 6 травня 1917 року капітана першого рангу Михайла Остроградського призначають комендантом Севастопольської фортеці, тобто командиром Севастопольського гарнізону, і обирають головою Георгіївської комісії Чорноморського флоту. Становлення українського флоту. Навесні 1918 року українське військо спільно з німецькими союзниками визволило від російсько-більшовицьких загарбників територію Центральної, Східної і Південної України. І у квітні 1918 року з боями проривалося до Севастополя. У середині квітня флот очолюють авторитетні офіцери капітан першого рангу Михайло Остроградський та контр-адмірал Михайло Саблін. Михайло Остроградський почав вимагати прискорення прийняття рішення про підпорядкування Чорноморського флоту Україні. Звернувся до Центральної Ради з проханням зарахувати його на службу до українських збройних сил. Командувач флоту. 21 квітня 1918 року на нараді Центрфлоту капітан першого рангу Михайло Остроградський твердо заявив, що кораблі і військові частини, які стоять під українськими прапорами, виконувати наказ радянського уряду Росії від 26 березня 1918 про перехід флоту до Новоросійська не будуть і підпорядковуються законному уряду Незалежної України. Зайнявши пост командувача флоту, Михайло Остроградський спільно з контрадміралами В'ячеславом Клочкевським та Сергієм Бурляєвим організували на Георгії Побідоносці штаб українського флоту і взялись розбудовувати флот. Призначення представником Української держави. 21 травня 1918-го призначений Павлом Скоропадським представником Української держави у Криму. Вів переговори з командуванням німецьких військ, які зайняли Крим, щодо збереження українського Чорноморського флоту.
Звання контр-адмірал. На початку червня наказом гетьмана Скоропадського Михайлу Остроградському присвоюється військове звання контр-адмірал. 29 липня Михайло Остроградський звільняється з посади коменданта Севастопольської фортеці, здає справи голови Георгіївської комісії та стає начальником другої бригади лінійних кораблів з Україною в серці. Остроградський мав україноцентричні погляди і демонстрував їх як у спілкуванні з німцями, так і з росіянами. Адмірал Ненніков пригадував, невелика група офіцерів на чолі з щирим українцем контр-адміралом Остроградським розмовляла українською мовою та ставилась до росіян як до прийшли та іноземців. Вшанування пам'яті. Перший командувач і будівничий українського флоту, так впевнено можна назвати контр-адмірала, командуючого Чорноморським флотом Української держави. Михайло Михайлович піднімав українські прапори над чорноморськими суднами, розбудовував флот УНР, створював синьо-жовту морську піхоту. З нагоди 150-річчя з дня народження відкрито меморіальну дошку на фасаді Хорішківського ліцею імені Михайла Васильовича Остроградського. Дякую за увагу.